Друзі, а ви знали, що у нас у Львові є офіційне гольф-поле, гольф-секція? Ось саме тут, в такому гарному просторі, ви можете поіграти в гольф.
Тут відбуваються змагання міжнародні, українські.
Уявляєте? Навіть не знав, що в нас в Україні <laughs> настільки розвита гра в гольф. Навіть відбуваються змагання. Щось. Ага. Ось там, друзі, можете бачити, люди грають в гольф. Опа.
Ти шорти познімав.
Є таке гарне озерце з ліліями. Ось ми зараз пройдемось так, як ми сюди заходили. Дивіться, які гарні дерева тут. Видно, що їх доглядають, підстригають, вони дуже похожі на бонсаї, тільки великі.
Якийсь баобаб бонсай.
Все серйозно, ми мали нас вів гід ось тою стежкою, але вийшла дівчинка і каже, що ні. Там наверху ось такі майданчики, там є луночки. Так що, друзі, якщо маєте бажання, можете навіть зіграти в гольф. Edem Resort, всіх запрошую. Дуже гарна територія. Все доглянуто, підстрижено.
Розташовані такі гарні фігурки. Все досить атмосферно. Ось є вказівники, що прохід заборонено. Там от лунки такі для вже великого гольфу, бачите, там прапорці розставлені вже на такі досить великі відстані. Там доріжки є. Ну, можете собі повноцінно пограти в гольф.